Сьогодні, чотирнадцятого лютого, представники влади на чолі з міським головою Андрієм Маліцьким та громадськістю вшанували пам'ять видатного земляка, журналіста, чесного політика Вадима Леонідовича Бойка. Присутні вшанували почесного громадянина хвилиною мовчання та поклали квіти до меморіальної дошки, встановленої на честь пана Вадима.
Кримінальну справу за фактом загибелі журналіста відкривали тричі. І так само тричі закривали. Найбільш ймовірною причиною вбивства Вадима Бойко його колеги називали проведення розслідування з намаганням з'ясувати, куди поділось золото партії, мільйонні статки, які залишились після заборони ка пе ер ес. Вадим порушував питання розслідування про наслідки аварії на Чорнобильській АЕС. Намагався знайти втрачену для потомків бібліотеку Ярослава Мудрого.
З прізвища Вадима Бойка починається сумний список загиблих журналістів на стелі пам'яті, що відкрита в Києві у дві тисячі п'ятому році. Посмертно Вадим був нагороджений орденом Литовської Республіки за сюжет про події в Литві. Зараз ми з впевненістю можемо сказати, що діло Вадима Бойка продовжує жити і сьогодні. Дякуємо йому за те, що любив Україну, що показав приклад мужності і рішучості. Це дає силу і натхнення продовжувати боротьбу за перемогу у цій жорстокій війні.